Уяви, ти просто сидиш вдома, шукаєш, щоб залипнути, і тут натрапляєш на гру, яка не просто краде твою увагу.
Вона краде твоє серце.
Всім привіт! Сьогодні розкажу тобі, чому Persona 5 це не просто гра, а обов'язковий досвід для кожного, хто любить стиль, наркоманію і трохи драми з джазом на фоні. Серйозно, ця гра змінила мій погляд на жанр JRPG в цілому, і навіть якщо ти не фанат аніме чи покрокових боїв, зачекай, ця гра змусить тебе переглянути свої смаки. Спочатку я не думав, що вона мені сподобається. Багато діалогів, великі данжі, якийсь дивний кіт і кумедні противники. Але через годину я був повністю зосереджений. Ні, не через графіку та розширену бойову систему, а через відчуття атмосфери. П'ята персона — це в першу чергу про стиль та атмосферу. Це не просто червоно-чорна палітра і круті меню. Це відчуття, що ти всередині музичного кліпу, де кожен твій крок має ритм. Усе від вибору в діалозі до фінального удару в бою виглядає так, ніби зрежисовано Тарантино, а зроблено японцями, яким дали повну свободу своїй фантазії. Тут все працює у синхроні з музикою. Вибираєш атаку, і персонаж рухається так, ніби він учасник шоу «Україна має талант». Гра не дає поспішати, вона пропонує тобі зануритися в цей світ, посидіти під дощем у кафе Лебланк, слухаючи джаз, поки читаєш книжку, побігти на останній потяг, зустріти світанок, знаючи, що завтра буде новий день, де тебе знову чекає боротьба за себе, за друзів, за справедливість. Це і є атмосфера п'ятої персони. Вона не просто виглядає круто, вона змусить тебе бути хотіти частиною цього світу. А грати в цій грі нам доведеться за школяра хлопчина, якому самою долею було вирішено змінити цей світ.
Рен Амамія.
Ну або хоча б по дорозі до школи зламати пару психік і змусити дорослих відповідати за свої вчинки. Звучить як типовий день. І найголовніше, ця гра вміє тримати баланс. Вона може бути кумедною і філософською водночас. І що найсмішніше, це працює. Ти не ставиш під сумніви цей абсурд, ти приймаєш його як частину світу. Бо цей світ так і побудований. Тут і глибока соціальна критика, і ідіотські демони у вигляді баскетбольних м'ячів з язиками, і роздуми про сутність особистості. Ну і лікарша, яка лікує тебе підозрілими експериментальними пігулками, бо ти погодився бути її лабораторною мишею за знижку на зілля. А тепер трішки про сценарій. Сюжет гри починається з доволі банальної ситуації. Тебе звинувачують у злочині, якого ти не вчиняв. Просто уяви, ти намагаєшся допомогти жінці на вулиці, стаєш свідком насильства, але у результаті саме тебе роблять винним. Це перший момент, коли ти бачиш, який несправедливий світ в цій грі. Все, репутація зруйнована, батьки відправляють тебе в Токіо під домашній арешт. Нове місто, нова школа і повна соціальна ізоляція. Дай докупи ти живеш у сірій брудній кімнаті під наглядом сурового няньки Содзіро, який ставить до тебе як ще одна біда в його житті. Ти вигнанець, тебе вважають небезпечним, дорослі тобою погрожують, однокласники бояться, і навіть у вчителів на обличчі написано: «О, ще один проблемний». Але саме в цьому відчутті несправедливості народжується твоя сила. Одного дня ти зі своїм новим другом Рюдзіро Сакамото випадково опиняєшся в дивному місці – мета-всесвіті. Це паралельна реальність, де таємні бажання людей втілюються у вигляді палаців. Це не просто будівлі, це викривлені психічні конструкції. Наприклад, вчитель фізкультури Камосіда. У школі бачить себе королем замку, де учні його підлеглі, а деякі дівчата буквально секс-рабині. Так, гра з перших годин б'є не вбік, а прямо в зуби. Дивлячись на це неподобство, ти вирішуєш допомогти цим людям, але тебе жваво хватають за дупу. І коли твоє життя за мить скоро обірветься, ти чуєш голос, який пропонує тобі згоду. Я є ти, а ти є я.
Так на світ з'являється Джокер та його персона Арсен. Персона в цій грі — це не просто бойова одиниця чи магічна істота. Метафорично вона уособлює маску, яку люди носять перед світом, а також її внутрішньою силою. І вже з того моменту ти вирішуєш боротися. Ти Джокер, і разом з іншими такими ж знедоленими школярами ви створюєте угрупування примарні викрадачі сердець. Ви проникаєте у палаци, крадете їх скарб, матеріалізацію бажання людини і змінюєте її серце. Причому буквально. У реальному світі ці люди починають розуміти, що вони накоїли, і публічно зізнаються у своїх гріхах. Так, це виглядає як диво, але за цим психологічна правда. Людина змінюється, коли її серце очищується від спотворення. Звучить благородно, правда? Але все складніше. Далі сюжет розгортається на повну. Ти дізнаєшся, що зла набагато більше, ніж просто окремі люди. За цим стоїть система, політика, гроші, медіа, влада. У певний момент ти починаєш боротися не з людьми, а з самою концепцією контролю та суспільного тиску. Так, сюжет і справді цікавий, а чи цікаво грати в цю гру? Вдень ти звичайний японський школяр. Тут все як у справжньому житті. Прокидаєшся зранку, їдеш у школу, слухаєш нудні лекції, намагаєшся не завалити контрольну. Після уроків спортзал, бібліотека, тренування, репетитор або просто походеньки з друзями. Усе залежить від твого вибору. Зайшов у кафе, підвищив знання, допоміг подрузі з особистими проблемами, покращив стосунки, прочитав книгу в метро, став трошки мудрішим. Ця гра змушує тебе відчути, що навіть дрібниці мають значення. І це не просто атмосферне тло, твоє повсякденне життя напряму впливає на те, яким ти будеш у бою. Прокачав харизму, зможеш переконати ворогів, змусити їх віддати гроші, предмети або навіть приєднатися до тебе як нова персона. Підвищив знання, відкриваєш більше тактичних можливостей. Краще читаєш слабкості ворогів, отримаєш перевагу в діалозі. Прокачав мудрість, зможеш сказати те, що інші не наважуються, або прийняти складне рішення, яке відкриває нові шляхи. Але найважливіше — це стосунки з твоїми союзниками. Чим ближче ви стаєте, тим більше бонусів ти отримуєш. Один може дати тобі знижку в магазині зброї, інший навчить тебе створювати круті предмети, хтось відкриє нову бойову механіку, а інший прийде врятувати тебе, коли ти залишишся в критичному стані. Від стосунків у мирному світі залежить, наскільки ефективним ти будеш у палацах, серцях злочинців, куди ти проникаєш ночами. І саме в цьому фішка п'ятої персони. Вона не розділяє гру і реальність, вона говорить, те, ким ти є вдень, визначає тим, ким ти будеш вночі. Справжня сила народжується не з магії, не з прокачаного меча, а з того, як ти розвиваєшся як людина, через знання, досвід, дружбу, співчуття. Битви покрокові, але динамічні, усе побудовано на тактичному використанні слабкості ворогів. Знайшов слабкість, збив ворога, отримав ще хід, повторив і так далі. Таких боїв не буває нудно, і навіть після 80-ї години вони все одно приємні. Плюс злиття персон, так, як покемони. Але тут ти буквально жертвуєш одну душу, щоб створити іншу. І це звучить дико, але все одно весело. Можна створити монстра, демона, самурая з 12 пасивками, які валить босів за два ходи, а можна залишити якусь персону просто тому, що вона тобі подобається. Вау, це що, мій телеграм-канал з усілякими приколами? Це той самий телеграм-канал, де є новини про наступне відео і не тільки? А якщо маєш бажання та можливість, можеш підтримати автора, тобто мене, фінансово. Та окремо дякую цим людям, які підтримали цей канал донатом. Щиро вам дякую. А ще я хочу нагадати про свій Patreon, в якому я показую всі сцени з відео, які не потрапили в кадр.
Ще й не можна згадати про музику, бо чесно, вона тут просто бомба. Я не жартую, саундтреки в цій грі — це щось неймовірне. Навіть якщо ви не будете грати, просто раджу послухати. І це не тільки в цій грі, у всіх серіях музика завжди була на рівні, але саме тут вона просто якась космічна. Отже, п'ята персона — це не просто про битви і не лише про сюжет. Це гра, яка дає тобі відчуття життя, повного вибору. Навіть якщо ти прийшов сюди за крутою JRPG з красивими менюшками, ти виходиш з неї з теплом у серці, парою улюблених персонажів, новим уявленням про добро і зло. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, мені вдалося хоча б трохи зацікавити вас цією неймовірною грою. З вами був Юкіч, бережіть свої серця і до зустрічі. Уяви, ти просто сидиш вдома, шукаєш, щоби... Блядь, реклама якогось, блядь, порносайта. Уяви, ти просто сидиш вдома, шукаєш, щоби злипнути. Блядь, ну чо опять це як порнуха звучить? Я не понимаю. Я і нахуй просто не... Блядь, ну просто ужас.